Так, ще раз дивимося по наддуві. Так, давлення. Пробуємо сюди. Це не то, це не це не то, це не то, це не то. Заданные фактически. Подтверждение. От бачимо, бачимо зараз в числах, зараз будемо бачити. Зараз, зараз. От, задане маємо тисячу сто, наприклад, зараз дві тисячі оборотів. Мало би хотіло бути тисяча сто, а є фактично є дев'ятсот тридцять вісім. Ну, тобто не додуває, але я думаю, що це треба дивитися. О, тут росте зараз, а тут не додуває. Ну, тут вже хоче там тисячу двісті майже хоче, а тут є дев'ятсот двадцять вісім. Тобто турбо не додуває. Це треба дивитися до цього клапана. Клапан називається, по-моєму, ен сімдесят.